Скажи, ти ще не втомилася від того, що тебе не поважають? Ти помітила, що в дружбі, в стосунках, на роботі так багато знаходиться тих, хто дійсно проявляє до тебе неповагу. Люди можуть казати тобі щось таке, що вони ніколи чомусь не дозволяють собі проявитися так і таке казати іншим. А ти думаєш, я і вічлива, і гарно ставлюся, але чому це не повертається до мене? І якщо ти задаєшся питанням, чому саме так все відбувається, я тобі скажу саме в цьому відео. Тому що ти не вибудовуєш границі. Коли ти настільки добра до людей, і взагалі твоя доброта, вона безгранична. Люди думають, що що б я не сказав, що би я не зробив, як би я не поступив, з тобою так можна. Вони подумають, все одно вона залишиться поруч, вона нікуди не дінеться, і вона завжди прийме мою таку поведінку. З нею так можна. І ти почнеш притягувати самих неприємних людей. Саме тому ти повинна навчитися відстоювати себе.